О, а де моя? Все, о, отак. Угу. Тож, у нас зараз е, лекція називається "Технології обробки е, матеріалів е, композиційних, природних, деревина". Е, з деревини в мене інша презентація. Давайте з вами е, спочатку почнемо з е, текстильних волокон. Тож, слово текстиль підходить, е, походить від латинського текстум, що означає тканина. До текстильних волокон належать лише ті, які мають властивості, необхідні для виробництва ниток, тканину, трикотажу та інше. Так, е, бувають рослинного походження, тваринного походження та е, волокна мінерального походження. Е, переваги волокон натуральних. Добрі гігієнічні властивості, добре поглинають вологу, стійкі до дії високої температури. Недоліки натуральних волокон недостатньо міцні та стійкі до дії мікроорганізмів, погано зберігають форму та легко мнуться. Виробництво потребує досить багато коштів. Так, тут представлені у нас така е, структура, відповідно, які бувають волокна. Природні та хімічні. Природні рослинного походження, наприклад, льон та бавовна, тваринного походження, вовна та шовк, неорганічні – це азбест. Хімічного походження, штучні – це віскоза та ацетат, синтетичні – це поліаміди та поліефіри. Із зростанням потреб людства у тканинах та прядильних матеріалах почався бурхливий розвиток виробництва хімічних волокон. Нові матеріали, дешеві, довговічні, наділені якостями, що недоступні для натуральних волокон. Сировиною для виробництва штучних волокон слугує целюлоза, яку отримують з відходів деревообробної або бавовняної промисловості. <clears throat> Для виготовлення целюлози її для волокон, вибачте, целюлозу видавлюють, розчин целюлози видавлюють через фільтри, далі витягують і термообробляють волокна, ну і отримують відповідно матеріал. Так, хімічні волокна – це ацетатне волокно, віскозне та мідноаміачне волокно. Ацетатне волокно – це стійке волокно, що має низьку теплопровідність, тому добре зберігає тепло. М'яке, мало мнеться, має приємний блиск.
Віскозне волокно – це волокно, подібне до натуральних волокон, льону та бавовни. Воно приємне на дотик, м'яке, легко і рівномірно зафарбовується і має шовковистий блиск. Мідно-аміачне волокно використовується у виробництві килимів, технічних тканин та трикотажних виробів. Так, вплив текстилю на здоров'я людини та екологію. У зв'язку з бурхливим розвитком промисловості останнім часом гостро постало питання про екологію та захист навколишнього середовища. Одним з найбільших джерел забруднення природи є легка промисловість, зокрема текстильна. Вентиляційні викиди можуть містити пари розчинників формальдегід, сірководень і з'єднання металів. Забруднення стічних вод барвниками представляє серйозну екологічну проблему через небезпеку для здоров'я людини і тварин. Використання хімічних речовин при виробництві тканин може бути небезпечно для людини. Залишки формальдегіду та деяких сполук важких металів можуть викликати роздратування шкіри. Алергію і роздратування можуть викликати не тільки барвники, але і самі тканини. Одяг низької якості може завдати шкоди навіть людям, не схильним до алергії. Щоб зменшити кількість шкідливих відходів, використовують натуральні барвники, які можна отримати з різних видів рослини або шляхом мікробіологічних технологій. Останнім часом люди все частіше стали звертати увагу на екологічність текстильної продукції, тому виробникам довелося посилити заходи екологічного контролю. Рішення може стати використання матеріалів, що виробляють мінімальну кількість шкідливих речовин. У ряді країн активно впроваджуються різні законодавчі та природоохоронні акти, що перешкоджають появі на ринку продукції, яка забруднює навколишнє середовище. Не потрібно мати спеціальних знань, щоб визначити якість тканин. У цьому людям допомагає екомаркування. Але, незважаючи на недоліки штучних волокон, у них є і переваги. Текстильні вироби нового покоління відповідають потребам людини. Вони володіють багатофункціональним і комфортними властивостями. Ще один плюс штучних волокон те, що їх виробництво вирішило проблему з нестачею матеріалів. Тепер підприємствам з виробництва одягу не обов'язково знаходитися поруч з бавовняними плантаціями або фермами з розведення худоби.
Тож штучні волокна виготовляють з натуральної сировини, але використовують хімічну обробку. Завдяки новітнім технологіям тканини з штучних волокон не тільки поступаються за своїм фізико-хімічними та експлуатаційними властивостями натуральним тканинам, але й гідною заміною. Вони значно дешевші та натуральні, мають більшу зносостійкість. Це все по хімічним волокнам. І давайте тепер перейдемо до технології обробки е, матеріалів. Тож, в сучасному світі лісоматеріали активно використовуються не тільки для виробництва меблів, але й для конструкції будинків, котеджів та різноманітних декоративних меблів. Е, виробництво меблів, ага, котеджів, різноманітних декоративних елементів. Ось. Деревина потрібна для виготовлення музичних інструментів, спортивного та господарського інвентарю. Однак, для того, щоб отримати кінцевий продукт, деревину потрібно обробити. Сучасні технології обробки лісоматеріалів можна поділити на три основні типи: біологічний, механічний та хімічний. Після застосування цих методів обробки можна отримати достатньо широкий асортимент продукції, основу якої складає деревина. Звісно, при обробці лісоматеріалів кожним із цих методів повинна дотримуватись техніка безпеки. <clears throat> Біологічний метод обробки. Технологія обробки біологічним методом передбачає перероблювання деревини низької якості, а також великої кількості різних відходів, деревини, сільськогосподарських відходів в дуже цінні продукти, кормові білкові дріжджі. Крім цього, під час такої обробки виробляється етиловий спирт та інші корисні речовини. Основна задача біологічного методу обробки деревини є забезпечення сільськогосподарського виробництва необхідною сировиною мікробіологічного синтезу. Слід зазначити, що виробництво будь-якої сировини із деревини є екологічно чистим. На кожному деревообробному, лісопильному або хімічному виробництві технологічна обробка деревини здійснюється поетапно. На кожному етапі деревина наділяється певною властивістю, що повинна відповідати конкретним вимогам ринку.
Під час механічної обробки лісоматеріалів відбувається зміна форми та об'єму деревини без зміни самої структури, як при хімічному способі. Більша частина деревини обробляється таким чином, що порушується зв'язок між її волокнами. В основі такої обробки є властивість деревини ділитися, що здійснюється головним чином різанням. Лісоматеріали можна пиляти, стругати, різати, дерти, фрезерувати та свердлити. Набагато рідше використовується обробка деревини без порушення зв'язку між волокнами, наприклад, пресування або гнуття. Для реалізації такої обробки майстри використовують пластичні властивості деревини, тобто здатність деревини зберігати надану їй форму після закінчення дій зовнішніх сил. В процесі різання деревина, деревини спостерігається порушення зв'язків між її структурними складовими в напрямку різання. Деревина, що обробляється різанням, ділиться на частини з утворенням стружки або без її утворення. Якісний показник – це висока точність розмірів оброблюваних виробів. Різання, мабуть, самий важливий технологічний процес. За таким принципом працюють більшість верстатів та автоматичних ліній. При обробці розколюванням деревина ділиться на шари вздовж волокон, а не по заданому напрямку. В ході обробки високим тиском деревина змінює форму шляхом гнуття, вигинання та пресування. Для того, щоб зігнути заготовку із деревини, її необхідно попередньо пропарити для підвищення еластичності. Частіше за все гнутоклеєві вироби виробляють із фанери або шпону. В процесі пресування отримуються деревостружкові плити або брикети. При дробленні лісоматеріали діляться на частини хаотично по самим слабким зв'язкам у матеріалі, без збереження геометрії частин. Така обробка характерна для процесу ударного дроблення, фрикційного руйнування та абразивного розмилювання. Хімічна обробка. Е, хімічна техніка обробки. В процесі такої обробки деревина підлягає дії різноманітних хімічних з'єднань. Хімічна обробка деревини використовується для целюлозно-паперового виробництва, це виготовлення паперу та картону, гідролізного виробництва.
яке основане на процесі розщеплення полісахаридів, які містяться в деревині, до моносахаридів. Моносахариди можна продавати в якості готового продукту глюкози і ксилози. Однак, частіше всього, суміші моносахаридів піддають біохімічному перероблюванню з утворенням етилового спирту та дріжджів або хімічному перероблюванню з утворенням фурфурола та ксиліту. Піролізу сухої перегонки деревини для отримання деревно, деревного вугілля, метилового спирту, оцетової кислоти, фенольної смоли, різних розчинників органічного походження. Каніфоля скипидарного виробництва. Ці речовини застосовуються при виробництві лакофарбової, парфумерної та фармацевтичної продукції. Незважаючи на велике різноманіття виробів із деревини, технології обробки базуються на тих самих основних принципах, що й багато років тому: розпилюванні, струганні, свердлінні, точінні та шліфуванні. Зміни відбулись тільки в засобах, методах і технологіях обробки. Ручні засоби обробки змінились механічними. Пристрої, що працюють на електроенергії, істотно зменшують час, необхідний на обробку лісоматеріалів, а також підвищують продуктивність праці та якість кінцевих продуктів. Для розмічання на деревині треба мати шаблон, деталі виробу та креслярський інструмент. Щоб розмітити деревні матеріали та заготовки з деревини, використовують метр для розмічання чорнових заготовок, лінійку для вимірювання деталей і заготовок, кутник для вимірювання і креслення прямокутних деталей. Далі. Ярунок для креслення і перевірки кутів сорок п'ять та сто тридцять п'ять градусів та розмічання з'єднання на вус. Малку для креслення і перевірки різних кутів. Заданий кут виставляється транспортером. Так, колеги, а що, повітряна тривога? Скажіть, будь ласка.
Так, у мене теж інформація.
Так, тривога.
Так, тоді призупиняємося, я поки запис зупиняю. Дай Бог недовго буде, тоді продовжимо. Колеги, бережіть себе, поки зупиняю запис.